Літня пора, погода сприяє, тож поновили ремонтні роботи у дворах Луцька, зокрема на проспекті Відродження 26, 26А, 28 і 28А. Тут робітники вже встановлюють бордюри та окультурюють зелені зони. Ремонт продовжується вже 2 місяці. Триває оновлення прибудинкових територій і на проспекті Грушевського, 22, а також за адресами Стрілецька, 8, Наливайка, 6, 6А, 8 і 8А, Ветеранів 1 і 3, Космонавтів 4 і Писаревського 4. Мер Луцька Ігор Поліщук особисто перевірив хід усіх робіт.
Близько 20 прибудинкових територій перебуває в стадії ремонту. На якихось прибудинкових територіях, де раніше почали, вони вже на завершальній стадії. Це двір ветеранів 1-3, тут орієнтовно половина роботи зроблена. В кожному дворі по-різному, але на особистих прийомах, на онлайн-прийомах люди, коли звертаються, чи не найбільше звернень надходить щодо ремонту прибудинкових територій, тому що велика їх кількість перебуває в стані незадовільному. Тому особливу увагу приділяємо саме ремонту прибудинкових територій. Минулого року не могли працювати, тому що казначейство не давало можливості використовувати кошти на такий вид робіт, а цього року активно дуже працюємо.
Цьогоріч планують відремонтувати більше 30 прибудинкових територій, тож тепер тротуари у дворах будуть рівними, буде нове освітлення, робітники вкладають нову бруківку та облаштовують стоянки для автомобілів. У деяких дворах ремонтні роботи вже на завершальній стадії.
На стадії завершення це Грушевського 22, прибудинкова територія, якщо ви звернули увагу, там залишилося просто поприбирати. Це в стадії завершення Стрілецька 8, поточний ремонт прибудинкової території. Тривають роботи по відродження, по космонавтів.
У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, по завершенню цих ремонтних робіт візьмуться оновлювати й інші прибудинкові території. Вже зовсім скоро у всіх дворах Луцької громади буде затишно та сучасно.